Ці питання можуть застати вас зненацька. Готуючись до співбесіди, подумайте не лише стандартні, а й незручні питання. Чому ви обрали саме цю країну? Багато хто готується розповідати про маршрут чи фінанси, але не очікує, що офіцер запитає про мотивацію. Важливо не відповідати шаблонно, бо хочу подивитись Нью-Йорк, а показати реальний інтерес. Наприклад, розкажіть про події, культуру або особисті причини. Що ви плануєте робити після повернення? Це питання перевіряє ваші наміри повернутися. Варто мати чіткий план: робота, навчання, сім'я, проєкти вдома. Чому ви обрали саме цей період для поїздки? Офіцер може перевірити, чи не збігається ваша подорож із важливими подіями у країні, наприклад, вибори, навчальний рік. Ваша відповідь має бути логічною і підтверджуватись документами: відпустка, канікули або сімейні події. Чим більш впевнено ви відповідатимете, тим більше шансів отримати візу. Якщо хочете підготуватись до співбесіди разом, звертайтесь, допоможемо з індивідуальними порадами.